Щороку в другі вихідні вересня Ужгород відзначає своє день народження. З нагоди 1129-ї річниці міста у міській раді відбулися урочистості. Розпочали відзначення з внесення до сесійної зали прапору Європейського Союзу. З вітальним словом виступили міський голова та очільник обласної військової адміністрації.
На 2022 рік у нас було багато планів, як зробити наше місто та життя громади ще кращим, комфортнішим. Але 2022 рік приніс нову реальність. Ранок 24 лютого змінив життя кожного українця. Ужгород став надійним тилом для десятків тисяч людей, які змушені були тікати із власних домівок, рятуючись від війни.
Перші дні ми давали можливість безплатного харчування і проживання всім охочим, хто тільки сюди приїздив. Багато з нас забирали людей додому і чим могли, тим допомагали. Допомагали військовим. Ужгород і сьогодні, і завтра, і післязавтра завжди буде допомагати і завжди максимально буде докладатися до нашої перемоги.
22 ужгородцям, які загинули, боронячи Україну від російських загарбників, посмертно присвоїли звання почесного громадянина міста. Нагороди отримували рідні полеглих воїнів. Також у сесійній залі вручили ключі від квартири дружині капітана Юрія Михайлюка, заступника командира 15-го гірсько-штурмового батальйону Героя України, який боронить нашу державу на передовій. Також відзначили трьох цьогорічних лауреатів премії Петра Скунця. За словами заступника міського голови Василя Гомоная, традиційного відзначення Дня міста не буде. Проте на ужгородців та гостей таки чекатиме ряд благодійних заходів.
Святкування як такого не буде. Будуть відповідні обмежені заходи, але всі вони будуть проводитися тільки в цілях підтримання патріотизму і благодійності. Тобто всі заходи будуть, танців у нас не буде, співів, концертів великих не буде, будуть тільки такі локально благодійні акції для того, щоб ми і підтримали Збройні сили, і віддали, ну, шану і повагу загиблим ужгородцям, які отримали статус почесного громадянина міста Ужгород.